Вони співають і танцюють, а ще моляться. Все інше у шабат під забороною, пояснює директорка доброчинного фонду історико-культурного центру міста Умань Ірина Рибницька.
З вечора п'ятниці до вечора суботи кожної неділі а, розпочинається шабат. Шабат – це час, щоб замислитися, зупинитися, присвятити себе молитві для релігійних хасидів. А це час, коли заборонено будь-яка діяльність, тобто робота. Заборонено натиснути кнопку, заборонено водити автомобіль, заборонено будь-що, що стосується світла, а також вогню.
Ті хасиди, розказує Ірина Рибницька, які не встигли до вечора п'ятниці прибути у Умань, зупиняються у дорозі і чекають кінця шабату.
Оскільки, коли починається шабат, вони не, не можуть здійснювати будь-яку активність, і тому навіть валізи, сканування, перевірка багажу, сплата платежів для них, на жаль, неможливо, тому що вони не користуються телефонами в цей час.
До середини дня у єврейському кварталі паломників стає більше. Вони йдуть обідати. Прийом їжі має свої ритуали, розказує Ірина Рибницька.
Посуд повинен бути кошерним. Для того, щоб новий посуд став кошерним, його занурюють у мікву і моляться. Міква – це басейн, до якого стікається вода, бажано дощова.
А це проблематично, щоб нагодувати таку велику кількість людей. А їх на ранок суботи, каже Ірина Рибницька, прибуло двадцять п'ять тисяч. Тому їдять хасиди з одноразового посуду, харчуються у їдальнях і просто на вулиці. Питаємо, що сьогодні на обід. Аби відповісти, кухар бере дозвіл у рабі.
Menachem, c'est permis de leur euh, de dire un mot? This is Chamin, this is the meal of Shabbat.
Це хамін, їжа шабату. Ми пригощаємо кожного, бо це дарує приємні відчуття. Це об'єднує. Це про єврейський народ.
Potatoes, hummus, yes.
Це картопля, хумус. Це традиційне. Хочете спробувати?
Do you want to test?
Окрім того, паломники можуть пити гарячі напої у кількох локаціях у єврейському кварталі, розказує працівник кав'ярні Микола Костюк.
Можуть брати безкоштовно чай, е, кофе, молоко, е, цукор, капучино. Є дитяче капучино, є взросле капучино. Печеньки є коричневе, шоколадне і є біле.
Проте, каже, ця послуга доступна лише чоловікам.
Тут написано, от є бірка, що жінкам знаходиться коло кав'ярні, особливо от субота, в такі е, дні, що заборонено їм. Це благодійний фонд з Америки. Тут є хазяїн, який це спонсорує все цими продуктами. І тут же кормлять безхатьків безплатно, а хто заможні, то купляють, от там є каси, білети, і получають пайки, от їм такі от сумки дають в дорогу, коли нас до самоліта, вони беруть ці пакети і після Нового року Рош га-Шана і До Молдови, до Польщі і вперед. Після Нового року сворачуються ці всі кав'ярні, все консервується і на цілий рік.
Цьогоріч, каже Ірина Рибницька, поставили у кварталі більше смітників. На них написано, щоб паломники не забували, що перебувають у святому місці, і не смітили. А за дотриманням правопорядку на вулицях, окрім поліції, стежать нацгвардійці, розказує командир першої патрульної роти Національної гвардії Віталій Кущенко.
Військовослужбовці спільно з працівниками поліції цілодобово виконують свої функції як на блокпостах, так і пішими патрулями. Станом на сьогоднішній день ситуація тут контрольована, паломники ведуть себе досить адекватно, реагують на зауваження правоохоронців і дотримуються комендантської години.
Каже, підсилювати поліцейські патрулі нацгвардійці будуть до кінця святкувань. Марія Гаврилян, Максим Ткаченко, Суспільне новини Черкаси.